Вівторок, 3 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! У Хмельницькому сьогодні попрощалися з героєм Валерієм Дубенюком. Тривалий час він працював в поліції, потім в службі охорони. З 2013-го служив в одній з військових частин Хмельницького, мав звання сержанта. Серце Валерія Дубенюка раптово зупинилося 1 жовтня. Йому було 52 роки. Поховали захисника на алеї полеглих героїв в мікрорайоні Ракове.
Валерій був командиром роти до 2002 року. З 2003 я на пенсії, він ще працював. Потім він пішов в частну охорону працювати. Після того почалась війна, пішов в воїнську частину. От. Коли в мене працював, був молодший інспектор групи затримання. Дуже шкода. Молодий, це йому на 14 жовтня мало бути 53 роки.
Зі святими упокой, Христе, душу раба Твого.
Валерій Іванович хрестив мою дитину, мою дочку. Я знаю його з маленького. Це була людина всім подільчива, добра, щира. Він ні одного року не пропустив, щоб не привітати мою дитину, щоб не зайти. Він цікавився її життям на протязі всього свого життя. Ми його всі любили і чекали, і Лілю, і Віталіка, його сина.
Хмельницький міськрайонний суд продовжив термін запобіжного заходу Ігорю Слободяну у вигляді особистого зобов'язання до 30 листопада. Нагадаємо, його обвинувачують в умисному нанесенні легких тілесних ушкоджень учаснику російсько-української війни Артуру Ананьєву в Хмельницькому соборі 2 квітня. Потерпілий на чергове судове засідання не з'явився. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
Чергове судове засідання у справі про побиття в храмі учасника російсько-української війни 2 квітня тривало менш аніж півгодини. Артура Ананьєва у залі суду не було.
Потерпілий повідомив, що наразі він проходить службу у Збройних силах України і у зв'язку з цим не може з'явитися на судове засідання.
Свідки, яких мали заслухати цього разу, на засідання також не з'явилися. Клопотання про відкладення розгляду справи заявив і адвокат обвинуваченого.
Померла мама його дружини.
Тому в зв'язку з необхідністю організації поховання, підготовки до поховання, просимо сьогодні засідання судове відкласти. Мій підзахисник з'явився тільки в зв'язку з тим, що знав, що сьогодні буде слухатись клопотання про продовження строку дії застосування запобіжного заходу відносно нього.
За словами прокурора Віталія Гринчука, оскільки іще не всіх свідків заслухали, є ризики впливу Ігоря Слободяна на них. Тому суд розглянув клопотання про продовження запобіжного заходу обвинуваченому.
Ризики, на які вказує прокурор, а саме можливість обвинуваченого Слободяна переховуватись від суду, незаконно впливати на потерпілого та свідків у цьому кримінальному провадженні, вчиняти інші кримінальні правопорушення, тому продовження обвинуваченого Слободяна строку дії обов'язків по запобіжного заходу у вигляді особистого зобов'язання буде достатнім для виконання покладених на нього обов'язків. Продовжити обвинуваченого Слободяну Ігорю Дмитровичу до 30 листопада 2023 року, включно строк дії покладених на нього обов'язків по запобіжному заходу у вигляді особистого зобов'язання.
Наступне судове засідання відбудеться 2 листопада. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
П'ятеро хлопчиків та троє дівчаток з'явилися на світ у міському перинатальному центрі 30 вересня у день міста Хмельницького. Серед них одна двійня. Традиційно матусь привітав міський голова Олександр Симчишин та вручив їм подарунки.
Наша класна традиція, власне, вітати матусів і діток, які народилися на День міста, вона продовжується. Ваші дітки народились на День міста, і це, скажімо так, для нас дуже символічно, особливо зараз в умовах війни, тому що будь-яке народження нового життя, будь-яке створення нової сім'ї – це ознака того, що українці тримаються, українці не скорені, українці перемагають і обов'язково переможуть в цій надзвичайно важливій війні. Я щиро хочу побажати, щоб дітки ваші були здорові і щоб коли вони вже будуть хоча б ходити, щоб вже могли ходити під мирним українським і найголовніше переможним небом.
На День міста в нас народили 7 жінок і 8 діток. У нас є одна двійня на День міста. За рік статистика 1357 пологів, 1364 дитини. Трошки менше, на 100 менше, ніж того року, але, в принципі, це тенденція по Україні. І що ми спостерігаємо, що от останніх 3 місяці все-таки народжуваність вже почала рости.
Контакт-центр запрацював у Хмельницькій міській лікарні. Аби отримати необхідну інформацію, пацієнтам слід зателефонувати за безкоштовним номером 0800 202 103 і обрати в голосовому меню цифру 6. Записатися на обстеження не можна, але оператор розповість, які послуги надають в медичному закладі, у якому відділенні знайти лікаря, години прийому. Контакт-центр запрацював місяць тому. За цей час прийняли понад 500 дзвінків.
Переважно ці всі дзвінки відбувалися на загально прийнятий номер на приймальне відділення. На то відділення в НЕМДУ, тобто ж відділення невідкладної та екстреної медичної допомоги. Тепер це відділення безпосередньо займається своїм завданням, не відповідаючи на питання, які навпаки забирали в них час. Є кількість пацієнтів або людей, які приходять і питають, вона також лишається сталою, тому що на деякі питання ми не можемо дати відповідь в телефонному режимі. Так як є медична таємниця, інформація про пацієнта, такі речі вони не розголошуються. Кол-центр у нас закріплений за всією лікарнею безпосередньо. Всі питання, які приходять сюди, ми опрацьовуємо і намагаємось максимально, максимально на всі питання дати відповіді. Тобто, чи то є по пацієнтам, по певним питанням, чи то по лікарям, чи то по послугам, які ми надаємо, як ми функціонуємо, як ми працюємо, тобто, як працює у нас інші структурні підрозділи.
Гуфі-центр відзначає день народження. Йому виповнилося 2 роки. З вересня 2021-го навчальний центр поводження з відходами відвідали більше 14 тисяч людей. Сюди навідуються не тільки жителі Хмельницької громади, а й мешканці інших міст та країн. У день народження Гуфі-центру його працівники влаштували для гостей святкову екскурсію, під час якої і підбили підсумки роботи.
Ми дуже радіємо, насправді, коли до нас приходять люди, коли вони прагнуть дізнаватися щось нове про те, як можуть робити свій вклад у збереження довкілля, і, звичайно, це не може не тішити. Ми проводили опитування і дійсно писали люди, що після відвідування гуфі-центру їхнє життя трішки змінилося. Вони почали сортувати, більш свідомо ставитись до того сміття, яке вони продукують, наприклад, зменшувати його кількість і тому подібне. Тобто, ну, приємно бачити такі результати роботи. У нас є зала сміттєвого жаху, там також більше зосереджуємось на вплив сміття на довкілля, як це шкідливо, як це впливає на наше здоров'я. Потім, власне, переходимо в наступну залу, ми зараз в ній знаходимось. Тут ми розповідаємо про те, що, власне, можна робити зі сміттям, щоб допомогти довкіллю. Для того, щоб діти закріплювали свої знання про сортування, ми пропонуємо їм зіграти у гру нашу баскетбол прибирання. Вони змагаються на час, ну і, звичайно, на якість. Потрібно якомога швидше і якісніше позбирати відходи, які є на нашому газончику, у відповідні кошики за різними типами відходів.
Виставку «Нескорені» презентували у Хмельницькому центрі донорства плазми. На світлинах волонтерки, дружини, матері, сестри та діти українських військовослужбовців. Усі в традиційному українському одязі. За кожною світлиною ховається історія болю і втрати, які принесла війна. Фотопроєкт започаткували, аби показати вроду та незламність українських жінок.
Проект створений 7 років назад, але просто, на жаль, на той момент люди від нього не відчували того поштовху і того, що ми хотіли нам сказати. Але з початку повномасштабної війни ми змогли показати цим проектом красу та силу та нашу міць нашого народу, красу нашої виставки, наших жінок і нашу незалежність. Протягом цих 1,5 років в нас прийняла участь більше 150 жінок. І це були не лише жінки, це були сім'ї, це були дівчата, були діти, були сім'ї, і багато було прийнято участі волонтерів і жінки, які, на жаль, стали вдовами. Є жінки, які втратили чи батька, чи брата. І, на жаль, тут є такі історії, коли жінці чоловік хотів подарувати цю фотосесію, і вони були записані на неї, але, на жаль, він загинув на війні, і вона прийшла вже просто в пам'ять про нього. Є жінка, яка втратила чоловіка і не може його поховати. Дуже багато в цих фотографій історій, які повинні бути почуті і не можуть бути забуті. Сказати ми хотіли тим, що ми сильні, що ми не скорені, незалежно від чого.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!